Ви на каналі BritStorii, а ми знову мандруємо світами. На цей раз шукаємо британський слід у дуже британському місті, але в дуже далекому. Ми в Сінгапурі.
Звичайно ж, життя зародилось тут задовго до британців. Письмових згадок про динозаврів нам, звичайно ж, не знайти. А от перші документи про поселення у цих місцях зберігаються у древньокитайських манускриптах третього століття нашої ери. Тоді острів носив назву Пулау-Уджонг, і Сінгапуром він став задовго до британців.
Attention, attention. Warning, asset out of containment. Please proceed to the nearest.
В Сінгапурі почуваюся як вдома, як вдома вдома. У Львові. Зараз поясню чому. В чотирнадцятому столітті сюди приїхав правитель Суматри. І перше, що він побачив, величезного лева, який вискочив на нього із хащі. На честь цього він назвав місто містом Лева. Хоча насправді тут, у Сінгапурі, ніколи в житті левів не водилося. І, скоріше за все, бачив він тоді тигра.
На санскриті сінга значить лев, а пур – відповідно місто. Назва прижилася, леви тут повсюди, а головний із них лево-русал, Мерліон, символ Сінгапура. Але ж ми шукаємо британський слід, то давай перенесемося сюди у час, коли перший британець зійшов зі свого корабля на новий незвіданий берег. Це сталося у січні тисяча вісімсот дев'ятнадцятого, а цим британцем був сер Томас Стемфорд Раффлз. Він досі стоїть на березі, тепер не в зелених хащах джунглів, а оточений лісом хмарочосів, що невпинно ростуть і ростуть навколо. Звідси ми вирушимо на прогулянку містом, старим, колоніальним, намагаючись не звертати увагу на хмарочоси і бетонні загородки. В дні мого візиту в Сінгапур якраз готується прийняти чергові перегони Формули один. Вони у своєму роді унікальні, адже маршрут проходить містом та ще й вночі.
Але це тема для інших програм. А ми повертаємося до пана Раффлза. У тисяча вісімсот двадцять четвертому році острів стає частиною Британської імперії. До прибуття англійців на острові проживало лише близько тисячі людей, переважно корінних малайців, разом з жменькою китайців. За перші сорок років правління британців населення зросло до понад вісімдесяти тисяч. Займалися вони переважно вирощуванням перцю, а згодом і каучуку. Ну і не забуваємо, що Сінгапур був важливим портом. Раффлз намагався керувати містом розсудливо, відкривав церкви і школи, а ще надзвичайно любив природу. Він самотужки описав кілька десятків видів місцевої флори і фауни, а коли повернувся у Лондон, то відкрив там знаменитий на весь світ сьогодні Лондонський зоопарк.
Types to furry types, strong types to delicate types, hipsters, tricksters, high flyers and fashionistas, people watchers, culture vultures, foodies, early birds to night owls. We're the city that never sleeps. Rush hour? What rush hour? We are weird, wonderful, and everything in between. We are London's Zoo. Z S L, London Zoo.
Простіше знайти, що в Сінгапурі не назвали ім'ям Раффлза, але особливої уваги, мабуть, заслуговує Raffles Hotel. Відкритий у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, він став іконою британської розкоші в тропіках. Саме тут, у білосніжних залах із пальмовими вентиляторами, англійські джентльмени пили чай о п'ятій, а туристи з усього світу відкривають для себе коктейль «Singapore Sling». На початку ХХ століття чоловіки могли відкрито вживати алкоголь, джин чи віскі, а от жінки пристойного суспільства – ні. Їм дозволялося лише щось з виглядом безневинне – фруктові соки або лимонади. Звідси і народилась ідея. Бармен на ім'я Нгіам Тонгбун, уроженець китайської провінції Хайнань, придумав спосіб обійти цю заборону. Він створив коктейль, який виглядав як звичайний рожевий фруктовий сік, але насправді містив чимало алкоголю. В основі був джин, типово британський напій, до якого він додавав вишневий лікер, ананасовий сік, лайм, краплю бенедиктину та гренадин. Так народився Singapore Sling – легкий, ароматний і яскраво рожевий.
О, дивись, що я знайшла. Пам'ятаєш, як ми в Пекем їздили шукати монахів, а знайшли лікерчик. Виявляється, Виявляється, він і тут продається в Сінгапурі. Дуже несподівано.
Бо, як я вже зазначила, є частиною коктейлю Singapore Sling. Ще один знаковий готель Сінгапура – Fullerton. Будівлю звели у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому, назвавши на честь першого британського губернатора Роберта Fullerton. Будівля стоїть у самому центрі старого порту, поруч із гирлом річки Сінгапур. Спершу це не був готель. У різний час тут містилося, наприклад, головне поштове відділення Сінгапуру із величезним залом для листів і телеграм. The Singapore Club – елітний британський клуб, куди могли вступити лише білі джентльмени, офіси колоніальної адміністрації чи редакції газет, зокрема The Singapore Times. Fullerton став серцем ділового і соціального життя колонії. Сюди приходили отримати пошту з Лондона, домовитись про угоду або просто випити джин-тонік у тіні колон. У лютому сорок другого, коли японські війська вже входили в місто, у підземних приміщеннях Fullerton працював британський командний центр. Після падіння Сінгапуру тут розташувався штаб японської армії. Після війни будівля ще довго служила як поштова адміністрація, аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, а вже у дві тисячі першому її перетворили на п'ятизірковий готель The Fullerton Hotel Singapore. Fullerton стоїть прямо біля мосту Cavenagh Bridge, найстаршого підвісного мосту міста. Звідси відкривається чудовий вид на Marina Bay Sands, контраст старої імперії та нового мегаполісу. Створювати нове, не руйнуючи старе – одна із особливостей Сінгапура. Ось будинок Верховного суду, проєктований Френком Бретом у величному неокласичному стилі з колоннами, куполом і барельєфом Феміди. Це остання велика будівля, споруджена британською владою в Сінгапурі перед Другою світовою війною. Усередині діяли справжні судові зали, і саме тут ухвалювали вироки під час японських військових трибуналів після сорок п'ятого року. Поряд поєднана легким скляним дахом стара міська ратуша. Тут у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому генерал лорд Маунтбаттен прийняв капітуляцію японських військ у Сінгапурі, один з найвеличніших моментів кінця Другої світової. У цій же будівлі в п'ятдесят дев'ятому вперше проголосили незалежність від Британії майбутній прем'єр Лі Куан Ю. Ці два корпуси ніби архітектурна дуга від імперії до нації. У дві тисячі п'ятнадцятому обидві будівлі поєднали у єдиний музей National Gallery Singapore. Експозиції показують, як змінювалась ідентичність регіону від колоніальної естетики до сучасного мистецтва незалежних держав.
А ще в Сінгапурі є зелений пагорб. Ще задовго до прибуття британців він мав священне значення. Тут стояв палац місцевого правителя Санг Ніла Утама, який заснував поселення Сінгапура у чотирнадцятому столітті. Місцеві називали пагорб Букіт Ларанган – заборонена гора, бо тут ховали правителів. У тисяча вісімсот двадцять другому сюди піднімався сам Стемфорд Раффлз, засновник британського Сінгапуру. Пізніше, у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому, британці звели Форт Кеннінг, названий на честь Вінсента Кеннінга, генерал-губернатора Індії. Форт мав стратегічне значення, він контролював гавань і підступи до міста, тут розміщувались гармати, склади, командирний центр і навіть резервуар для води. У лютому сорок другого саме в підземному командному бункері під пагорбом генерал Артур Персівал ухвалив рішення здатися японцям, поклавши кінець британській обороні Сінгапуру. Це була одна з найпринизливіших поразок Британської імперії. Бункер тепер відновлено як музей Battle Box Museum. Форт Кеннінг – зелений парк у самому серці міста, але під землею залишилися тунелі, командні кімнати, старі гарматні позиції, а поруч залишки до англійських поховань, що нагадують, історія Сінгапуру набагато старша за колонію.
Сонце сховалось за хмарочоси. Сінгапурський слінг допито. Нам час у путь. BritStorii у Сінгапурі знайшли британський слід. Приєднуйтесь до нас наступного тижня і дізнайтесь, де ми будемо далі. З вас, як завжди, вподобайка і підписка. Па-па!
这是什么？是好滋味，月在。